Е, підприємство матеріально-технічного забезпечення був надісланий на адресу міського головни, голови, це лист номер двадцять один від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Рішення виконавчого комітету номер триста вісімдесят від четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року даний об'єкт було внесено до переліку інвестиційно привабливих об'єктів. Після того на основі цього було оголошено конкурс. Конкурс оголошено було десятого травня. Е, На подання документів ми даємо завжди не менше двох тижнів. Відповідно, е, рішення про оголошення конкурсу опубліковується на сайті Тернопільської міської ради і в газеті «Тернопіль вечірній». Відповідно, далі всі ЗМІ, засоби масової інформації, які зацікавлені в цьому, передруковують собі цю інформацію. На основі цього були подані пропозиції е, е, підприємців е, цього конкурсу. Отримало було дві пропозиції від ТОВ «Спілка підприємців» і ТОВ «Астрін». Було дві пропозиції. Комісія засідала, як ви знаєте, вже було сказано, до п'ятнадцятого червня, тобто конкурс було